Увечері 10 жовтня після ракетних прильотів на додачу до перебою зі світлом ще й зайнялася електропроводка. У Житомирському комунальному центрі захисту тварин сталася пожежа, ймовірно, через перебій електропостачання. Зараз працівники закладу, як і самі вихованці, вже другий день поспіль прибирають наслідки вогню. Як це сталося, розповіла директорка комунального підприємства Олександра Мельник.
Ми після вже тривоги почали тут прибирати, доглядати за собаками. В принципі, нічого і не включали, тому що не було електроенергії. І вже залишилася я на роботі, тому включили світло, і я почула, що щось горить. Зайнялося в офісному приміщенні оргтехніка, проводка, викликали ДСНС. Досить оперативно приїхала група порятунку. Пожежу ліквідовано, всі живі. Зараз відновлюємо електропостачання і найближчим часом зможемо вже працювати в звичайному режимі.
Поки ж планових операцій в центрі не проводять, аби не перенавантажувати електромережу. Проте ургентних тварин обслуговують. Від пожежі в центрі, на щастя, ніхто не постраждав.
Ми досить оперативно зреагували, було кілька пожежників, одні гасили пожежу, інші вже пішли зі мною, і ми дивилися, наскільки важливо евакуювати тварин, але зробили все можливе, щоб вони залишилися в безпеці, тому, в принципі, досить так оперативно хлопці допомогли мені і все зробили вчасно. Тимчасово відновили світло, ми можемо в обмеженому режимі користуватися. Ні, у нас є запас води, запас корму, працюємо з тваринами в тому режимі. Єдине, що основну діяльність трошки пізніше зможемо відновити, оскільки без світла і води трохи складно працювати саме лікарям.
Внаслідок пожежі пошкоджено офісне приміщення, зокрема комп'ютери, принтер та деякі документи. Зараз весь колектив центру злагоджено працює і прибирає всі наслідки пожежі. На черзі екстрене відновлення електромережі та ремонт всередині будівлі. Печенька ж теж допомагає. В момент ліквідації пожежі вона теж намагалася навіть контролювати процес.
Вона свого роду наш талісман, її знає фактично все місто. Звісно, вона була дуже стурбована тим, що сталося. Вона не могла зрозуміти, чому тут стільки людей бігає, що вони роблять, чому вони без її дозволу заходять в якісь кабінети, щось відкривають. Тому вона повністю контролювала весь цей процес. Її виносили на вулицю, щоб вона не дихала димом. Але все рівно вона поверталась сюди для того, щоб проконтролювати, що ж це відбувається на її території. Ну, з Печенькою ми знайомі вже трошки більше, ніж 8 років, тобто з маленького цуценяти.
Почали нею займатися, коли вона отримала травму на одному з ринків і повністю переїхав автомобіль. Тобто були проведені оперативні втручання, довгий період реабілітації, скільки не розміщувала її в різних її мережах і в дошки об'яв, але ніхто навіть не погодився взяти її до себе додому.
Це єдина собачка з інвалідністю, з якою не змогли розлучитися після початку війни. Інших евакуювали в Польщу у безпечне місце. Мія та Акс у центрі стали справжньою сімейною парою. Спочатку вони були в різних клітках, які стояли поруч, але ні їсти, ні гуляти один без одного відмовлялися, тому тепер живуть разом. Загалом у центрі 35 вихованців. Бажаючі допомогти, можуть відвідати тварин у центрі та прихистити одного з улюбленців у себе вдома.